Мають відпрацьовані алгоритми дій. Мало того, вони мають алгоритми дій і на варіант зносу, тобто тут ми вже будемо мати певні негативні справи і так далі. Ті всі речі проговорені на духовній раді і на громадських круглих столах з представниками духовенства і так далі. Радує те, що є чітка позиція громади і духовенства в тому, що ця річ не потрібна місту Тернопіль. Юридична складова, як я вже сказав вам, це визначення, це незаконне самовільне будівництво, самовільне захоплення земельної ділянки.
Прошу, Святослав.
Багато вже було сказано, я лише так три моменти прокоментую. Перший хотілося прокоментувати в плані медика, що це не є релігійне переслідування. Тобто це навпаки переслідування громади, тобто нав'язування швидше
Тобто одні акценти мають бути вищі, перевищувати над іншими акцентами, так?
власної зухвалості. Другий момент, я хотів прокоментувати пана Мартинюка. Шанхай, як ви виразилися, тут права і свободи пересікаються дуже мало людей, тобто людей одного під'їзду, наприклад, якщо там навіть є якась незаконна забудова.
Ми можемо поспорити.
Парк – це є загальне місце відпочинку, і дуже-дуже багато людей, скажімо так, ну, не страждають, але відчувають дію цієї релігійної громади. І, скажімо так, третій коментар на рахунок публікації вашої. Ви писали, що люди приходять, фотографуються на фоні...
Так. У мене навіть знімки є, так.
Так, фотографуються, сидять на лавочках. Ну, лавочки там взагалі призначені не для людей, а для посту. Там стоять на посту круглодобово
Так, я бачила тих жіночок.
сектанти, і вони не пускають просто так людей посидіти.
Ні, мене пустили. Хоча я була в брюках і без хустки.
Я хочу почути його позицію, якщо можна, бо коментар я не чув нічого.
Ну, добре, я не коментую.
Ну, власне, трошки заангажована позиція, хотілося б трошки таких... Ну, в даному випадку я вважаю, що це заангажовано.
Ви маєте право на свою думку.
Дякую.
Прошу, Тимур.
Я однозначно за знесення, того що.